тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Чернівцях відкрили новий залізничний вокзал. Відтоді будівля майже не змінювалась, робили лише косметичні ремонти та незначні удосконалення. Тож сьогодні вокзал виглядає майже так само, як і понад сто років тому. Нині ж студенти створили проєкти реконструкції.
Університет Бекетара, багато різних університетів. Ми зробили кілька вилазок по території броварні, цегельного заводу, ближче до річки Прут, до кільця. І пізніше студенти напрацьовували ескізні концепції, попередньо поділившись на різні команди і взяли різну тематику. І потім ми поїхали в Мангейм для такої заключ-, заключної частини. Студенти подивилися на те, як працює урбаністика в тому місті, поділилися досвідом з своїми німецькими колегами.
Студентів розділили на три команди. Перша працювала над привокзальною площею, пропонували розширити тротуари і створити транспортний хаб. Друга розробляла реконструкцію промислового кварталу біля Прута з відновленням цегельного заводу та броварні. Третя – над пішохідним зв'язком між вокзалом і центром міста.
Ми поки що працюємо над тим, аби промапувати різні проблемні точки, дослідити це питання, зрозуміти відгуки містян, чи поділяють вони думку наших студентів, їхніх ескізних напрацювань, чи те, на що ми звернули увагу в проєктах, справді їм відкликається. Тому зараз нам важливо провести таке дослідження і вже потім розуміти, до чого ми далі йдемо.
Проєкти навчальні, тож реалізовувати їх найближчим часом не планують, але вони дають можливість подивитися на місто очима молодих архітекторів і зрозуміти, що важливо для чернівчан.
Гарний, старинний, але треба його обновити. Я ще малесенька була, я його таким запам'ятала.
Треба щось оновлювати. Я вже бачив проекти. Не всі, правда, але цікава ідея.
Желательно.
Хотіли б.
<laughs> Да.
А чи подобається вам зараз наш вокзал?
Не дуже. Не дуже.
Чому?
Ну, якийсь невзрачний. <laughs> Так, з виду подивитися, то він невзрачний.
Хоч ці ескізи поки що лишаються студентською роботою, вони вже відкривають простір для дискусій. двадцять другого серпня до тринадцятої нуль нуль презентацію можна побачити на головному вокзалі Чернівців й уявити, яким він може стати у майбутньому. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.